Ну, Олександр, підходить до кінця сезону. Я розумію, що є виступи у чемпіонаті України, ще попереду півфінальний матч з тим же суперником у Кубку Волинської області. Зрештою, прохання просто прокоментувати оцей драматичний поєдинок, адже я кажу, тисячний раз переконую, що міні-футбол перший тайм – це так, <laughs> всі, всі тільки готуються, потім страшенна просто кінцівка.
Ну, е, хочеться перш за все подякувати організаторам, е, вболівальникам, всім людям, хто е, був причетний до проведення е, цього чемпіонату. Е, Я рахую, що він був проведений на високому рівні. Е, Якість і напруженість матчів порівняно з минулим роком зросла набагато більше. Рівень е, всіх команд підвисився. Е, Щодо цього драматичного матчу, е, то можна сказати одне, що тим мініфутбол і досить сильно подобається, досить сильно відрізняється від інших видів спорту. Е, Лічені секунди перевертають все з ніг на голову. М, Так трапилося, що сьогодні матч ми проводили після двох напружених матчів, одного в чемпіонаті області, інший в чемпіонаті України. Е, Сили були не безмежні і трошки було, ну, фізично не, недостатньо було нашим гравцям цього всього. Ну, фортуна була на нашому боці сьогодні.
Як будете святкувати перемогу?
Ми святкуємо завжди три дні, як Пасху, так що сьогодні починаємо.
Ну тоді найкращі побажання і в чемпіонаті України тримати високу марку. Все, спасибо, Саша.